Привіт, з вами Діма. І в мене сьогодні в 9 ранку було змагання. Ну, як можна побачити, там вже темно, бо я ставив свою камеру на зарядку, щоб вас порадувати. В мене, знаєте, що таке байдарка? Це гребля, ти там плаваєш, коротше, на, типу, такого веслом керуєш, плаваєш на такій байдарці. І я хочу вас порадувати. Дивіться, сьогодні був чемпіонат. Я такий, ай, та я точно програю, я слабкий, буду мати десь третє місце два рази по 100 і 200 метрів. Но, оказується, ні, дивіться, медалі. Перше місце, перше місце і два рази від 100 і 200 метрів. Ще мені дали отакий блокнот. А якщо не вірите, дивіться, ну, такий о блокнотик. Тут дають замість двох медалів, бо, коротше, бо дві однакові медалі не дають. Ще я получив ручку, бо, коротше, там дають всі подарки, якщо ти маєш всі два місця. Тут такий самий малюнок, як тут і пише: "Історія є, майбутнє твоє". І тут таке саме пише: "Історія є, майбутнє твоє". Ще магніт теж "Історія є, майбутнє твоє" і інший магніт. Інший магніт теж такий спортивний, бачите, з кольцями такими. Ладно. Це все ще фігня. Диплом Гвоздецькому Дмитру. Ну, я якраз Гвоздецький Дмитро. Перше місце за перше місце в першості підвісних веслувальників на байдарках і каяках. На дистанції 100 метрів. Серед на 2005 рік. За одну хвилину я виграв тут. Ладно, йдемо до другого. Грамота це вже. Нагороджується Гвоздецький Дмитро. Теж перше місце. Ла-ла-ла-ла. На дистанції 200 метрів. Серед ла-ла-ла-ла-ла, ну, 2005 року з результатом хвилину і 44 секунди. Ну, таке тут було.
То таке.
Ну, але єдине, що в цій медалі неправда, це навряд чи з чистого золота. Ну, може, і з чистого золота, просто воно дуже тоненьке. Ну, я думаю, що це покрасене залізо. Ай, ну ладно. Мені оце з подарків таких маленьких сподобалась ця ручка. Дивіться. Вона не така, що там кнопочна, просто така. Вона та й нормальні модні ручки крутиться. Ось зараз. Бачите, і включається. А, ні, а о, та включається. Ось, а тепер і виключилось. Отакі ручки я дуже люблю.
Ще мені, коротше. Ай. Всі думали, що це значок, бо він круглий, а це магніт, оказується. І ще коли мені тільки його давали в пакеті, я думав, що це з'їдобне, а це, оказується, теж магніт. Ну, я його ще не відкривав, як бачите. Хотів зберегти собі. В блокноті доволі багато сторінок. Історія є, майбутнє твоє. Нічого там не було. Ладно. Ставте лайки. Будете завжди тоді на першому місці. Будьте, бажаю вам бути завжди на першому місці, так само, як я. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І історія є, буде майбутнє твоє. Будете мати постійно перші місця, на що ви там ходите, не ходите, то обов'язково запишіться. І будете завжди мати тільки перше місце. Зараз в мене осінь, буде ще відео одне, бо казав самий головний тренер України, мені казав, що буде ще змагання по байдарках в осінь, а зараз якраз осінь. То коротше, будуть ще чемпіонати. Ладно, бажаю вам завжди мати перше місце. Всім пока-пока.